Ну так, власне, моя історія, яка мене привела в благодійність, це е, історія хлопчика, е, якого три дні як мама залишила, і е, вона від нього відмовилася. Треба було робити е, термінову операцію, а в мене тоді ще, ну, якби у самої маленький е, син на руках, це там мій старший Михайло, йому тоді вже було там майже рік. І я побачила цей допис, я, ну, мені він так відгукнувся, тому що, ну, по-перше, коли ти молода мама, у тебе гормони, в тебе, <laughs> ну, типу, всі ці процеси фізіологічні відбуваються.
Мгм. Спишемо на гормони, ладно.
Так. Я подивилась і думаю, ну, йолки-палки, ну як же ж так? Ну, як можна залишити своє дитя? Але, ну, окей, знаєш, ми працюємо завжди по принципу, що ми нікого не звинувачуємо, ми не шукаємо винних, ми просто вирішуємо.
М.
Просто коли я побачила історію цього хлопчика, ми буквально за дві години зібрали йому всі гроші, я подумала,
Ого, я це можу!
та класно, треба більше. <laughs> Ну, типу,